Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз прийшла до себе в хоздвір і в мене сьогодні є така важлива справа. Сонце сліпить, так аж в очі дуже важко дивитися. Зараз перемкну камеру. Ось важлива справа. Хочу сьогодні оцю курочку кохінхіна, яка водить курчаток старших, занести до півника кохінхіна на злучку. Вона вже хоче гуляти. Ой, боже! Одне вибігло, треба буде його забрати. Тихо. Тихо, зараз закрию. Ось курочка. Як я виходжу з такої ситуації, якщо мені потрібні інкубаційні яйця, і курка, наприклад, уже ось починає нестися, квочка, яка водить курчаток, але вона ще не покинула курчаток. Я ношу зазвичай цю курку до півня на злучку щодня. І все. І вона потім буде нести яйця оплідні. Ну не дьоргайся. Чого ти дьоргаєшся? Я не хочу поки що її забирати від курчаток, тому що вона їхня мама, вона їх доглядає, вона їх водить на вигул. У нас є вигул там, пізніше трошки покажу вам. Ось, але мені треба, щоб вона вже була, ну, щоб яйця не пропадали. Ось тому буду носити її до півня на злучку. А ну, будеш покривати? Будеш? Чи не будеш? Півник. Будеш свою дівчинку покривати? Побачив він її чи ні? Головне, щоб я її зараз... О, дивіться, присідає зразу. А ну, давай. Давай, щоб я її не втратила з виду. Щоб потім я знала, яку мені курку занести назад до курчат. Давай, півник. Зазвичай зразу півник покриває курку. А це він щось злякався. А ну давай, я тобі подружку ж принесла. Давай, іди покривай. Курочку йди покривай. Іди до півня, хай тебе покриє. Півень безтолковий. О, побачив, наче побачив, що то нова дама. Зараз підстережемо, посидимо, подивимося. Зайка, йди, буду тебе гладити, ось моя зайка. В принципі, я не сплутаю, вони всі різні. З зайкою так точно не сплутаю. Зараз підеш до своїх. Почекай. Іди, я буду гладити, іди, зайку буду гладити малу. Іди.
Бачите, як вона чує своїх курчат і намагається назад втекти. А півень щось тупить. Жорстко. Чого ти тупиш? Іди покрий курочку, я її заберу. Іди до нього підійди. Хай тебе покриє. Десь на п'ятий день після того, як півень покриває курку, можна збирати яйця вже на інкубацію. Перших там 2-3 дні, поки вона... Ану. Поки вона формує яйця, вони ще не оплідні будуть, а ті, що далі, вже будуть оплідні. Дивиться вон. Не знаю, на кого дивитися, чи на мене, чи на курку. Петрушка. Ну, будеш покривати, чи мені тут півчаса чекати? Чи буду вечором ще принесу, попробую. Вона вже геть присідає, щоб вже півень покривав. А він ще поки ніяк йде. Куди ти йдеш? Воно, диви, присіла курка, диви. Сидить он. Іди подружку свою. Зроби їй діло. Курка, йди присядь біля нього, може до нього дойде. Дивіться, он присідає. Ну дивись, вона ж присідає, йди. Півень. Курка, йди до нього присядь. Ко-ко-ко. Думала, зараз принесу курку і в цьому відео покажу вам, як швидко можна, щоб півень покрив зразу курочку, яка квочка, яка туди-сюди, а він тупить. Зазвичай виходить.
Тихо, диви, яка бандитка мала. Це ж моя зайка. О, це злякалася. Іди, іди, о, туди йди до нього. Іди. Іди, і він швиденько зробить те діло. Іди тільки під нього сядь. Іди, дивіться, вона до неї, ну, трогаєш, вона зразу присідає. Іди. О, пішла до нього, може зараз. Курчатка там бігають. Сьогодні на вигул не виганяю, тому що дощик у нас прийшов, травичку намочив. Ну, я на мокру траву не випускаю, вже казала не один раз. Тихо. Ти диви, яка вона забайдиста, ця мала. Зайка, а чого ти така? Га? Диви, прям підійшла вплотну вже до півня, а він не хоче до неї. Ну, напевне, спробую ще ввечері занести, а можливо завтра. Може, в нього тоді кращий настрій буде. Щось не цей, щось він не хоче сьогодні, бачите? А ця тільки тихо, все, пішли. Бандитка мала, квочку обіжає. Все. Все. Ось, зловила курку, йдемо назад. Іди. Ко-ко. Пішли. Коротше, йдемо назад. Несу курку назад. Не вийшло в нас покриття, але відео все одно загружу на канал. Можна <clears throat> подивитися, що не все виходить так, як хочеш. Природа все одно завжди вносить свої корективи. Біжи. Все. Оте курча потрібно зловити. Тихо! Тихо-тихо-тихо-тихо.
Ой, боже, ти подивись, це не твоє курча. Ой, божечку, мої холоси таке. Дивіться, яке курчатко. Ой, ой, не кричи, не кричи, не кричи. Не кричи. Ось такий півничок. Дивіться. Мішаний. Від мішаних курочок і кохінхіна. Бачите, це не кохінхін чистокровний, це. Хоч і штанішки є, але видно, що це помісь. Такий холосий, він навіть з таким трішки коричневим пером. І, до речі, відлив у нього по крилу не зелений, як має у кохінхіна бути, бачите, а в нього такий фіолетовий був. Багато по чому можна, хто знає з людей, оприділити, де чистокровна птиця, а де ні. Ось. Так що таке в нас сьогодні відео про все і ні про що, так сказати. Бентамочки мої маленькі бігають. Вон до. Мама їх миші називає, мишенята малі. Ну і мішані. З чужого господарства, кохінхін, австралорп також. Ось. Так що все. Всім пока.